Слава Україні і героям слава! Це Полтава. Доброго ранку, Полтава. Така красивенні дерева і повітряна тривога. Доброго ранку, Полтава. Це місто Полтава, це Каштанова алея. Тут мої друзі кажуть, що каштанів більше, ніж у Києві. Ну, рахувати я не буду, але їх тут дуже багато і вони все, усі вони в гарному стані. Полтава, парк біля стадіону Ворскла. Мабуть, команда тут. Я не вболівальник футбольний, але щось таку назву чув — Ворскла. Це Полтава, якийсь ботанічний сад якогось університету, чи сільгосп, чи ще якогось, чи педагогічного. Це Полтавський аграрний університет. Це пам'ятник нашому національному скарбу, нашому улюбленому салу. А це старовинні будівлі. Тут майже сто тридцять років тому, тоді, мабуть, була це, мабуть, а була це духовна семінарія, тут навчався Симон Петлюра. Мабуть, це будівля Полтавського, ага, педагогічний університет. Тут якісь, мабуть, спортсмени йдуть до стадіону. Нічого мені ці прізвища не кажуть. Шепотів Володимир Олександрович. Будівля з такої цегли якоїсь незвичайного кольору. Сухомлінський. О, Сухомлінського я знаю. З тридцять шостого по тридцять восьмий навчався. Антон Семенович Макаренко теж навчався. Верховинець, ні, не знаю. А так.
Це Полтава. Корпусний чи парк, чи сад. Не зрозумів. Пам'ятник. Пам'ятник Полтавській битві. Багато чого, здається, тут зняли, а може мені так зда- Ні, нічого. То просто вона облупилась від часу. Це якісь броніки тих часів. Навіть собаки, луки, стріли. Не зрозуміло, навіщо тут собаки. Хтось окончен у вісімсот дев'ятому. А, а, а коли почат і хто окончен? Не знаю, щось, мабуть, мабуть, тут щілина є, мабуть, хтось хотів відламати. Ну, тепер вид навкруги. Там якісь дівчата мені машуть. Куди не поїдь, усюди знайомі дівчата. Зараз спускаюсь. Да, що ми? Так, мета, мета досягнута. Мета моєї поїздки до Полтави — це полтавські галушки. Галушки. Всі щасливі, всі задоволені. Як казав Макс, тут найсмачніше це соус. Це Полтавський краєзнавчий музей. Будинок земства колишній, дев'ятсот другий — дев'ятсот восьмий роки побудований. Ось. А тут у нас. Що тут? Ні, зачинено. Пам'ятник Шевченка. Кавалерідзе, автор, скульптор, такий же, як у Святогірського Артема. А? Та й оглядовий майданчик в Полтаві.
Йолка то Янукович, а це ялинка. Полтавська ялинка. Наступна ялинка переможна. Ну, це така ялинка досить штучна, тому що тут пам'ятник Петру Першому. Це місто Полтава, Полтавська битва. І його частина людей намагалася демонтувати, але прийняли таке рішення тимчасово його зробити ялинкою, а далі буде видно. Сувеніри, магнітики.
Будь ласка, вибираємо.
Дякую.
Магніти, сувеніри, авторські роботи.
Ага.
Фотографувати не можна.
Добре, не будемо.
Це авторські роботи.
Це Полтава. Це філія Ніагарського водоспаду. Полтава, річка Ворскла. Шановний Микола Олексійовичу, я в Полтаві. Довго шукав медичну академію, з'ясувалося, що вона вже не існує. Зараз в неї, зараз в неї вже медичний університет. Ось так. За ваших часів це був інститут, потім академія, а зараз вони об'єдналися у, в університет. Доброго ранку всім. Слава Україні! Героям слава!